Так, ребята, всім привіт. Вже збився з счету, який день по ремонту, наверно, четвертий. Вже йде підготовка до збирання коробки та двигуна. Так, прийшла посилочка. Ось бачимо прокладки двигуна, масло двигуна два літри, диск Фередо есть, есть сальники полуосей, прокладки К П П, підшипники півосей. Получається, я їх вже обезжирив, щоб нанести фіксатор. Так, герметоз, рычаг вижимного, сама відповідна часть. Дивимося. Також сюди же до вижимного. Фільтрок паливний, лапки нові, вал коромисел з рокерами. Ну, колінвал, понятно. І вкладиші. Все якби колінвал в зборі з підшипниками, понятно, треба тільки напресувати підшипники. І, і там ще підшипники йдуть на розпредвал, на первічний вал, там, е, на коробку більшинство. І сальнички. Ось так, все. Буду потрохи збирати. Буду вмикати, показувати, що як. Для початку зберу півось... піввісі в чулочки. Тут також я вже обезжирив. Стараюся брати там. Ці місця обезжирив. На фіксатор поставлю. Хоч і підшипники нові, але показує практика, що їх треба ставити на фіксатор. І залишу їх якби на сонці. Хай вони, фіксатор схвачується. А, а я буду поки що робити іншу роботу. Роботи хватає, і двигун, і коробка. Так що так. Зараз ізначально запресую під ці сальнички. Ось. Потім буду вже піввісі в чулки запресовувати з підшипниками. Все, друзі, не перемикаємося. Ремонт, ремонт продовжується. Так, ребята. Дивіться, кришечки повишеної і пониженої я вже поставив.
Ось так. Е, ці великі кришки промастив герметиком, хай висохає. Е, точніше, боковини під кришки. Самі кришки ось там все просухає. Задня теж частина промащена. Дивіться, поставив важіль зчеплення новий, так? І підшипник поставив автомобіля ВАЗ. Ось такий підшипник. Ну, він набагато краще ходить і, і люфта в нього менше. Коротше, одні плюси. Так, зараз буду встановлювати ось цей блочок другої, третьої передачі. Так, вторичний вал. З одної сторони підшипник вже поставив новий. Всі шестерні, як бачимо, відмиті. Все чітко. Зараз поставлю його на місце. Покажу, як це воно все діло виглядає. Ну тут з установкою нічого складного. Знімаємо ці, ці всі шестерні, ось так ставимо. Поняли, да? І виймаємо сам вал, валік, да? Вставляємо і по одній шестерні набираємо на вал. В такому ж порядку. Набираємо на вал і в кінці забиваємо підшипник з другої сторони. І все. Зараз я поставлю, покажу, як це, що вийшло з цього. Не перемикаємося, друзі. Так, дивіться. Вал з шестеренками на місці. Це шестерню. Обов'язково не забувайте ставити шестерню первічного вала. Ось бачимо, да? В правильному напрямку. Сюди менша, сюди більша. По-простому, як говориться. Так. Полуося поки що я наніс на підшипники для фіксування герметик, то поки що вони стоять, герметик різьбовий фіксується там це все діло, поки що не буду зачіпати. А це можна вже встановлювати. І це також. Тобі ж ремонт продовжується.
Не перемикаємося. Зараз буду ставити первічний вал. Покажу, що до чого. Так, ребята, дивіться, як я насаджую підшипники на вали. Таким способом я насаджую скрізь. Що на бензопили, на колінвали, що на техніку чотирьохтактну, бензинову та дизельну. Беремо такий, таку горілочку і внутрішню обойму прогріваємо. Бачимо, да? Градусів сто сто двадцять градусів. Встановлюємо цифрами внутрь. Цифрами внутрь. І все. Стукаємо. Тут залишається ось трошки. І все, все на місці. Так, дивіться, ребята. Чуть-чуть доску-, достукав, на камеру просто незручно було. Все якби, все чітко. Тут нема ніяких ні зазубрин. Це відблиски на камеру йдуть. Таким способом, зараз поставлю. Таким способом я ось ці підшипники, вони взагалі без підстукувань туди падають. Бачимо, я навіть не підстукував ніде. З цієї сторони трошечки, ну тут навіть не видно. І все воно стає, якби під свою вагою вони падають. Ці більші, вони більш розширяються при температурі градусів сто двадцять десь, то вони краще сідають. Ось так. І при сто двадцять градусів підшипник, метал підшипнику ніяк не опускається, не, не змінює свою твердість. Так що користуйтеся. Зараз буду встановлювати первічний вал, покажу, що до чого. Так, ребята, дивіться. Вчора війшов в куражі і забув вімкнутися, показати зборку. Полуосі на місці, первічний вал на місці.
Зараз зажму саме зчеплення, корзину. Виставлю тут лапки, щоб не було биття. В принципі, можна ставити колеса, заливати мастило, закривати кришку. І ка пе пе, в принципі, готово. Тут якби все чітко, максимально якісно, все замінено. Підшипник вазовський, я нагадаю. Тобі ж тут все чітко. Всі шплінтики замінені. Все суперово. Зараз тут зажму, виставлю, поставлю колеса, закриваю кришечку. А, масло, закриваю кришечку. В принципі, ка пе пе готова. Покажу кінцевий результат, поставлю колеса, прокручу. Ось так. Так що не перемикаємося, друзі. Так, колеса я вже прикрутив, зчеплення виставив, все, тормоз прикрутив. Якби от зчеплення, вмикаємо, все працює, передачі, більш так. Скидаємо зчеплення, воно тут доволі туго. Вмикаємо передачу будь-яку. Все. Передачі. Передачі. Вмикаються, все. Добре. Задня. Тобі ж все. Все, буду знімати з цієї підставки. Ремонт коробки завершено. Зараз буду приступати до встановлення мотора. Відео з ремонтом мотора в слідущому відео буде. Ось цей двигунчик. Все, ремонт коробки зроблений. Тут все також поставлено на генератор шків. Ось такі, ось такі діла. Так що, друзі, підписуємося, ставимо вподобайки, щоб не пропустити нові відео. Всім добро!